А що тут зараз буде, ви не в курсі?
Автобуси будуть
Вручать школам чи? А хто буде вручати, не в курсі? Решетняк от?
Ні, ну взагалі-то це свято
Ні, а це що? Це хто?
Це роздавали вам.
району.
А, сьогодні день району, да?
Смілянського району.
Це на Смілянський район.
Це комусь на район комусь.
А, я понял.
А село на якесь, що.
А можна флажок я візьму?
А що ні? Книжечку ще візьміть воно ту.
А,
І газетку воно, все беріть.
давай. Та одну,
Та
Так, ложіть.
да.
все.
А це що вам, ну, ви якби працюєте, да?
Так.
А скільки, якщо не секрет, можна якось до вас?
Ні, нам ще нічого не.
Воно отут начальник ходить і до нього всі вопроси.
Скільки
Він розкаже.
Щоб теж поработати, да?
Це тільки до його. Щас немає.
А вам ще не платили, якби гроші, да?
А давайте нам щось почитати.
А скільки, якщо не секрет, скільки, ну, в день платять там?
А я їх получав, ті гроші, я їх бачив, що ти мене питаєш.
А ви просто стоїте чи що?
Да.
Я стою просто.
Ага. Тобто ви за регіони, якби, да? Ясно, спасибо.